Доброго дня! Мене звати Оксана, юрист сімейної практики юридичної компанії "Приходько та партнери". Сьогодні поговоримо про перетин кордону на підставі акту встановлення факту здійснення догляду. Перетин кордону в умовах війни відрізняється від того, до чого ми звикли у мирний час. Однак, якщо військовозобов'язана особа доглядає за родичем з інвалідністю, законом передбачена можливість виїзду за кордон для лікування та реабілітації таких осіб. Для цього потрібно оформити відповідний документ – акт встановлення факту здійснення постійного догляду. Цей документ можуть отримати особи, які мають одного з батьків з числа осіб з інвалідністю першої чи другої групи та супроводжують таку людину для виїзду за межі України. Тут важливо мати документ, який підтверджує родинні зв'язки. Або мають таку особу серед батьків дружини чи чоловіка, або інших родичів, та теж супроводжують за кордон. Підставою для отримання акту може бути звернення як самої особи з інвалідністю, так і того, хто здійснює догляд, до уповноважених органів. У цьому випадку таким органом є районна або районна у місті Києві державна адміністрація, або виконавчий орган сільської, селищної чи міської ради. У випадку, коли особа з інвалідністю, яка потребує постійного догляду, є внутрішньо переміщеною, така заява про здійснення догляду подається за місцем, де зареєстровано її фактичне проживання. Щодо строків видачі акту, встановлений термін до 5 робочих днів з того моменту, як була подана заява. Форма акту є довільною. Він може бути виданий особисто заявнику або надісланий поштою. Таким чином, законодавча норма передбачає усе необхідне для того, аби документ можна було отримати в розумні терміни, аби нічого не перешкоджало виїзду за кордон, коли в цьому є потреба. Однак на практиці може виникнути безліч нюансів і запитань, зокрема щодо особливостей по підготовці пакету документів та проходження процедури. Якщо вам потрібна консультація з питання постійного догляду, або ви б хотіли отримати якісний юридичний супровід в оформленні постійного догляду, телефонуйте за вказаним номером телефону, напишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті.